10 корисних англійських дієслів для середнього рівня. Слухайте і повторюйте за мною. Розпочнемо? Поїхали! Approve. Схвалювати. Approve. Arrange. Організовувати. Arrange. Assess. Оцінювати. Assess. Justify. Виправдовувати або обґрунтовувати. Justify. Endure. Терпіти або витримувати. Endure. Hesitate. Сумніватися. Hesitate. Reside. Проживати. Reside. Maintain. Підтримувати. Maintain. Deliver. Доставляти. Deliver. Investigate. Досліджувати. Investigate. Це все на сьогодні. Я дякую вам за перегляд. До побачення у наступних відео. See you later!